Чи є сенс цивільній дружині доводити факт спільного проживання разом з військовим, щоб отримати виплати, якщо ще є мати, колишня дружина? Наразі цивільним дружинам, тобто тим жінкам, які проживали без укладення офіційного шлюбу, визначається все одно виплата після загибелі військовослужбовця. Але за умови, якщо ви в судовому порядку зможете довести факт спільного проживання. Звертаю вашу увагу, що ця категорія справ нелегка. Відповідачем по такій справі вам треба буде ставити бабусю, тобто маму вашого загиблого чоловіка, і обов'язково долучати ще Т Ц К, з якого було його мобілізовано, та Міністерство охорони здоров'я. Але попереджаю, боротьба в судах буде дуже жорстка. Чому? Тому що Міноборони по такій категорії справ з нашою з колегою практики завжди заперечують для того, щоб не було встановлено цього факту. Відповідь, чому так робиться, дуже проста. За умови, якщо ви не доводите цей факт, відповідно, вам не буде оформлено виплати. Тому для того, щоб ви прийняли рішення, чи точно ви зможете довести це в суді, варто пересвідчитися, що у вас є залізобетонні докази фактичного проживання вас як родини, чоловіка та жінки. Тобто у вас є, наприклад, підтвердження спільності бюджету, що ви проживали на одній території, а не зустрічалися, тому що вам треба буде доводити, що ви саме проживали разом, що у вас були плани, що ви щось разом купували. І бажано, щоб це було більше, ніж півроку, тому що коли ви до нас на консультації звертаєтесь і зазначаєте, що ви там півроку, менше року проживали разом, то довести дуже складно в судах саме період такий невеличкий спільного проживання. Взагалі, ви ж пам'ятаєте, в нас найпростіше, щоб потім мати права як дружини саме, тому що коли ви факт в суді доводите, ви ж дружиною не стаєте. Це міф, до речі, дуже розповсюджений. То все ж таки простіше і дешевше піти до РАЦСу і укласти офіційний шлюб. Тоді вам не треба буде в судах по три-чотири роки, а цей процес дуже довгий, тому що Міноборони не дає набрати законній силі рішення, яке буде винесено позитивне в першій інстанції, якщо ви надасте всі докази і суд все ж таки прийме вашу сторону, то вам все одно треба буде пройти і апеляцію, і касацію, тобто всі судові інстанції. А для батьків, які на тимчасово окупованій території, військова частина обов'язково забронює їх частку.